Генеральна репетиція «Львів в режимі єврогри». Перевірити готовність арени до змагань взялися шкільні команди – сині проти зелених чи то зелені проти синіх. На арені Львів матч півфіналу Національного кубку шкільного футболу Євро двадцять дванадцять. Київська та тернопільська команди зійшлися у футбольному поєдинку. Перемогу здобула команда з Тернополя. Тож, які сюрпризи чекають усіх під час головного футбольного свята, дивіться далі.
Десятки машин, а то й більше, повсюди корки та довготривале очікування. Ось така невтішна картина чекає нас під час Євро. Водії від такої ситуації на дорогах не в захваті.
Ні туди не заїдеш, там не заїдеш. Ну яка ситуація може нормальна бути?
Треба лишати машину тут і йти пішки хіба ж. Дуже тяжко, дуже погана ситуація.
Тим часом на під'їзді до стадіону картина більш приємна. На дорозі ані маршруток, ані автівок. Лише натовпи людей на зупинках, які чекають невідомо чого. Біля арени на поготові працівники міліції, ем ен ес та чотири карети швидкої допомоги. Про порядок під час матчу можна не хвилюватися, а от медикам роботи вистачає.
На великих матчах було, дівчатка втрачали свідомість. Були випадки.
І як їм допомагаєте?
Викликаємо з медпункту, стюарди є, нам допомагають, викликають персонал. У нас із собою елементарні медикаменти, які ми можемо надати допомогу.
Футбольних фанатів не бракує. І дорослі, і молодші уважно слідкують за дійством, що розгортається на полі. Більш емоційні підтримують свою команду криком та свистом. Гра стає більш напруженою, поки що лідирують зелені. Проте кілька секунд і м'яч у воротах тернопільської команди. Кияни зрівняли рахунок і радіють успіху. Та все ж недовго довелося радіти киянам. Тернополяни виявилися серйозними суперниками. І в результаті перемога на їх стороні. два один з таким рахунком закінчили гру. Як відомо, фінальний матч Національного кубку шкільного футболу Євро дві тисячі дванадцять пройде на ен ес ка «Олімпійський». А от початку головного футбольного свята найменші очікують з нетерпінням і бажають лише одного.
Гарно Україна зіграла, щоб було все файно у Львові. І все.
Нагадаємо, перший матч та відкриття турніру відбудеться восьмого червня. У Львові пройдуть три матчі фінального турніру. дев'ятого червня зіграють Німеччина та Португалія. тринадцятого зустрінуться Данія та Португалія. І сімнадцятого червня Данія і Німеччина.